У різдвяні свята квапмось, брат до брата, позабудьмо, що нас ділить, а єднаймось кругом цілий, та й заколядуймо.
Та й заколядуймо! Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять по всій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, Бог родись не смій, забувайте біль тривогу, Вифлеєм спішіть, забувайте біль тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть, забувайте біль тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Вифлеємі у сяєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Щиро дякую вам, милі діти, за вашу колядку, за ваші прекрасні привітання. Щастя вам, добра, здоров'я, учіться і прославляйте нашу Україну.
Щиро дякуємо, що ви нас прийшли привітати з цим великим святом, Різдвом Христовим. Після Миколая Різдво Христове почитається. Різдво Христове – це свято родини. Хто в Бога вірує, додому лине, щоб разом з Богом, з радом рідною Бога зустріти і всім щиро помолитись. Зійшла родина, і слава Богу, і батько й мати моляться до Бога, щоб ще рік славно прожити і новий рік дочекати. Різдво Христове свято колядок.
Цьому святі дуже діти радуються, з колядою підуть з хати до хати і дивну вість будуть казати, що в Віфлеємі сталась новина, пречиста діва родила сина, а син нам Божий людям поможе. В житті щастя, щоб жили люди. Різдво Христове – це свята краниця, і дав нам Бог води напиться, щоб ми завжди жили з Богом, рожденного Христа хвалили. Я хочу це ще сказати, що б нам треба пам'ятати, щоб батьки дітей навчали, щоб діти вчились, заповіді виповняли, любили трудитись, щоб наша країна багатою стала, на неї рівнялась не одна ще держава.
Відчиняйте двері, кличте до вечері старого й малого до столу святого. Христос народився!
Застеляйте столи та білим обрусом, бо днес прийдуть вечеряти пастушки з Ісусом.
Сяють ясним світлом на небі зірки, сяють ясним світлом на небі зірки, ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи, ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній яскині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає. Застеляйте столи, несіть калачі, застеляйте столи, несіть калачі, бо вже просяться в тарілку, борщ капуста, голубці, бо вже просяться в тарілку, борщ капуста, голубці. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній яскині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає.
Як прийдеш додому в свята, вийди вечір на подвір'я, глянь у небо, в пишних шатах там ангели з-між сузір'їв колом літають по світу, пісню різдвяну співають і разом з усеньким світом Бога нашого витають.
Вкраїна співає! Христос се рождає! Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде! Хай лунає спів у небесах!
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава Богу, пречиста діва в ясла положила, Божого Сина сіном притрусила. Слава Богу, Йосип, Марія Богу помолились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Слава Богу, і ми нині вірні Христа величаймо, ангельськую пісню йому заспіваймо. Слава Богу,
Сія зоря над Вифлеємом, Христу вклонитись люди йдуть, а три царі в краї далекі веселу звістку принесуть. Радійте, люди, Бог родився, хваліть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Божого Сина вся земля.
У Вифлеємі нині новина, пречиста Діва породила сина, в яслах оповитий поміж бедняти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах оповитий поміж бедняти, спочив на сіні Бог необнятий. Же херувими славу співають, ангельські хори Пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несе із мира, все віра серця, все любов щира, но дар цінніший несе із мира, все віра серця, все любов щира. Глянь оком ширимо, Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Ми вас сповіщаємо, люди добрі, що новий рік прийшов до нас.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У цьому домі ми вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця.
На цей новий рік, щоб вам вродило краще, як торік.
Коноплі до стелі, що ви були цілий вік веселі.
Льон по коліна, щоб вас хрещених голова не боліла.
Цибулі, як дулі, петрушка, як стола ніжка.
Часник, як бик.
Там за ріками на сході, на високім небосводі, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна моя. Там шумлять свячені води, хоч зима сніги не годи. Ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна моя. Там свячену воду люди п'ють, мов силу лють у груди. Ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна моя. Хай нам сяє не згасає понад нашим рідним краєм. Ясна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна моя.
Нехай Йорданиця, святая водиця, зцілить вам душу і тіло зміцнить, хай змиє все грішне і всім вашим рідним дарує здоров'я і благословить.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста крізь брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста крізь брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, на небеса розповіли всі святі поклонились, всі святі поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста крізь брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста крізь брала, Свого сина славила. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, на небесах розповіли всі святі поклонились. Всі святі поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щедрі та багаті, майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Всім дорослим і маленьким зичим, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.